Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, а й про життя та мотивацію. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як же перемогти інсульт або попередити його, замовляйте мою книгу за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою буде набагато зручніше, ніж бігати у пошуках інформації про реабілітацію після інсульту по усьому YouTube. Закінчуємо розбирати поради з моєї статті. І сьогодні ми поговоримо в тому числі про гіперопіку. Гіперопіка – вкрай шкідлива штука. Як у вихованні дітей, так і в реабілітації після інсульту. Багато в чому процеси відновлення після інсульту та розвитку дитини мають спільні риси. І там, і там ми багато в чому вчимося, тільки у дитинстві ми вчилися вперше, а під час реабілітації заново. Там нами займалися батьки, а тут піклувальники. Мабуть, кожен з нас може навести десятки прикладів, коли вже дорослі діти, яким вже по 40 років, а вони так і не стали самостійними. Як правило, не мають сім'ї, а якщо і мають, то проблемно, ну і так далі. Не змогли себе реалізувати. Причина, сама головна, це те, що все життя батьки все робили за них. В школі, в інституті, на роботі все вирішували за них. Приблизно так же трапляється і в реабілітації після інсульту. Я постійно навожу такий приклад, коли під час зустрічі з пацієнтами реабілітаційного центру один з них, що важливо ходячий, впустив свого смартфона і сидів собі безпорадно. А дружина без зайвих слів полізла за ним під стіл. Так от, не спішіть допомагати. Ваша близька людина не раз, і не два, і не три буде впускати додолу своє реабілітаційне приладдя, телефон та інше. Не спішіть допомагати і робити все за пацієнта. Дайте можливість самому впоратися із завданням, а в результаті встановити нові нейронні зв'язки у своєму пораненому мозку. Впустив гантельку, покотилася, привіт сусідам, лізь за нею сам. Як в дитинстві за іграшку. Максимально спонукайте до самостійних дій. Поліз сам, встановив нові нейронні зв'язки. Часто буває так, що пацієнт вже вміє, наприклад, одягати сорочку, а все ще хоче, щоб це за нього робив піклувальник. Грішний, я сам так робив. Тут треба йти на різні хитрощі, щоб в результаті змусити самостійно виконати певну дію. Підсумовуючи, хочу сказати наступне.
Гіперопіка несе в реабілітації не лише після інсульту страшну шкоду. Те, що піклувальником сприймається як прояв любові, насправді шкодить. Така поведінка піклувальників, які всі все роблять за пацієнта, формує в нього відчуття безпорадності, нікчемності і несамостійності. І головне, що слід розуміти, чим більше ви піклуєтесь про пацієнта, тим повільніше він просувається в реабілітації. Робіть самі іноді кроки назад, щоб спонукати пацієнта рухатися вперед. Я розповідаю це в своїй книзі. При першій нагоді людину з інсультом потрібно підштовхувати до самостійного виконання тих чи інших завдань. Наприклад, сходити в магазин, приготувати вечерю, спланувати поїздку. Так, Вася, ось тобі список. Сходи сьогодні в сільпо, візьми оте, оте і оте. Тільки картоплю візьмеш, воно там на базарчику у баби Галі. Ну, це може на перший раз виявитися складним, дайте завдання простіше. Вася, у нас олія закінчилася, сходи, будь ласка, в магазин. Що ви про це все думаєте? Пишіть в коментарях. Успішна реабілітація після інсульту – це просто щоденна багатогодинна важка робота. Все, що ми робимо для того, щоб відновити свій мозок, можна звести до такого визначення. Найважче доводиться тим, хто ніколи в своєму житті не був у гарній фізичній формі, має велику зайву вагу та не знає, що таке важка фізична праця. Годі чекати успіхів, якщо людина лінується. Хочете максимально можливого рівня відновлення після інсульту? Будьте готові трудитися щодня по багато годин. Немає іншого шляху. Реабілітація після інсульту – заняття не для ледачих. Хто зна, а може відбудеться відповідна трансформація особистості, ваша близька людина, немов той барон Мюнхгаузен, витягне сам себе за чуб разом з конякою. Ну ладно, чуб у минулому. Особисто мені найбільше хотілося б саме цього. Щоб моя книжка і мій канал змогли підштовхнути тих, хто вже впав у зневіру і не вірить у жодні зворушення у стані свого здоров'я. А тим, хто готовий докладати зусиль, підсказати, де прикласти їх буде найефективніше. Для коригування програми відновлення після інсульту потрібно регулярно відвідувати спеціалістів реабілітації. Я вже розповідав про обов'язкове складання програми. Більшість же людей, замість того, щоб займатися відновленням грамотно, кваліфіковано, хапають якісь уривки, окремі вправи, роблять купу непотрібних та малозрозумілих рухів, замість того, щоб скласти програму і по ній працювати. Обов'язково знімайте відео виконання вправ та звичайних побутових дій для контролю техніки та відслідковування динаміки відновлення після інсульту. Можете викладати їх у мережу. Хто знає, можливо, саме ваші відеоуроки реабілітації після інсульту стануть комусь прикладом. Для вас це буде додатковим джерелом мотивації в процесі відновлення після інсульту.
та внеском у боротьбу з ним. Читайте разом або ж прослуховуйте мотиваційні книги. Переглядайте фільми з такими прикладами. Пам'ятайте, мотивація – це саме головне в процесі відновлення після інсульту. От у вас може бракувати якогось пазлу, або він виявиться недостатньо великим. Мотивація може компенсувати і підтримку близьких, і нестачу знань, і час, і кошти, але без неї досягти успіху в реабілітації неможливо. Рівняйтеся на тих, хто зумів перемогти інсульт. Приклади успішного відновлення після інсульту сьогодні можна знайти без особливих зусиль. Для мене таким прикладом стала Джил Болті Тейлор. Ці приклади можуть стати непоганим джерелом мотивації в реабілітації після інсульту. Старайтеся постійно підтримувати мотивацію вашої близької людини на самому високому рівні. Дайте зрозуміти, що неважливо, скільки триватиме реабілітація після інсульту. Навіть якщо і 20 років ви будете цим займатися і в усьому їй допомагати. Часто чую наступне. От він не такий, як був раніше. Раніше був такий уважний, а зараз... Вам потрібно зрозуміти, що перед вами трошки інша людина, інша як особистість. А наша особистість зосереджена в нашому мозку. Мозок отримав ураження. Любіть її такою, яка вона є сьогодні. Не зважайте її за ту, не вважайте її за ту, якою вона була раніше. Від вашої підтримки залежатиме якість та тривалість життя після інсульту вашої близької людини. Бажаю всім, хто постраждав від цієї страшної хвороби, успішно відновитися. Не забувати про профілактику інсульту і більше ніколи не пустити інсульт ні в своє життя, ні в життя своїх близьких. На цьому все. Цим випуском ми завершили розбирати поради з моєї статті. Всі наступні випуски будуть тематичними. І я робитиму абсолютно все, щоб вони були цікавими. Пишіть в коментарях, висвітлення яких тем ви хотіли б бачити на каналі. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал. Попереду в нас багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.